Я не доначу на З С У. Я не розумію, навіщо я більше двадцяти років платив податки цій країні, годував цю ненаситну державу. А тепер звідусіль ця настирлива реклама донатити різним незрозумілим блогерам, багато з яких банально наживаються на наших донатах. Я розумію скинути гроші близькій людині, яку ти особисто знаєш, і добре ще знати, що ці гроші не витратять на наркотики чи казино. Навіть волонтерів я можу зрозуміти, бо одна людина чисто фінансово не може вивести навіть один дрон купити. Але я не розумію, чому українське суспільство так швидко прийняло те, що українська влада велику частину завдань переклала на волонтерів і донаторів, а сама продовжує красти з потрійною швидкістю. Сильного контролю за волонтерами немає. Багато з них стали мільйонерами, їздять до Канади, відпочивають, розважаються. А що? Вони виконали свою роботу. А те, що їхню роботу має виконувати держава, куди щодня йдуть наші податки, про це чомусь суспільство забуло. Також багато тих, хто донатить, цими донатами намагається відкупитись від армії. Ось вони типу багато заробляють, донатять, значить вони корисніші, а ти заробляєш мало, значить маєш йти воювати і бути корисним для держави, якій плювати на тебе. Відсутність реклами та повне свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.